Ідею розвитку парку національного відродження владі Тернополя показали активісти ініціативи «Урбан-Т». У презентацію вмістили найкращі проекти, відібрані під час воркшопу молодих архітекторів, який відбувався у нашому місті, та запропонували нові перспективи цієї зеленої зони.
Це проект, який розрахований не на один рік, але вже частину першу ми реалізуємо в цьому році, скажімо, це новий громадський простір для відпочинку, де раніше був старий фонтан, де є співоче поле. І поетапно будемо впроваджувати в роботу всі інші пропозиції, які надані.
Серед ідей також оновити дитячі майданчики, зробити сезонне сучасне накриття співочого поля, створити нові пішохідні та велодоріжки. Простір, який оточує парк, архітектори пропонують зробити максимально проникним, забрати паркани, які межують із ним, розмістити місця для відпочинку та майданчики для вигулювання собак.
Через парк проходить Яндова, це своєрідний рів, яр, який в період дощів наповняється водою, тільки в цей період. А в сухі дні, в сонячні дні він є просто непривабливим для людей, які відпочивають в цьому парку. І він є заболоченим. Ми пропонуємо створити сад дощової води, наповнити його водою, наповнити його певним типом рослин.
Зі сторони проспекту Злуки, де в'їзд у парк, запропоновано збудувати багаторівневу парковку, темні кутки зеленої зони освітлити та зробити їх комфортними для людей. Є у архітекторів із «Урбан-Т» і ідеї щодо оновлення споруди літака.
Пропозиція створити на місці існуючої споруди оглядову терасу, аби забезпечити споглядання на місто. Також з цієї тераси вона буде суміщена з іншим, з'єднана з іншим берегом парку, буде канатна дорога.
Презентація молодих архітекторів уже отримала схвалення. Їх пропозиції, обіцяє влада Тернополя, оприлюднять, аби містяни могли висловити свою думку. Реконструкцію парку національного відродження заплановано розпочати невдовзі та оновити центральну алею вже до Дня міста. Решту ідей, чи відповідають вони нормам, розглянуть спеціалісти. Кращі із них реалізовуватимуть протягом кількох наступних років.